Продовжується історія з мирним планом і нові обставини. Дуже серйозний скандал розгортається. Реально в Америці він дуже серйозний. Це те, що Блумберг ще вчора викинув прослушку розмов Уіткоффа, представника, спецпредставника Трампа, і Ушакова, представника Путіна, де вони обговорювали візит можливий, зустріч, тобто Трампа з Путіним, це ще в жовтні місяці, пам'ятаємо про Будапешт і все інше, так, і де він радить, як, як Путіну поводитися з Трампом. І саме після цього пішла мова про е, Будапешт, і саме після того Трамп відмовив Україні в надачі томагавку. Так? Тобто, ну, ефективно поговорили. Зараз республіканці, пристойні республіканці, конгресмени і сенатори кажуть, що Уіткоффа треба геть викидувати, бо просто людина знаходиться під впливом Кремля. Ну і взагалі це такий аргумент, що весь цей план придуманий в Кремлі і проданий через Уіткоффа Трампу. Тому завтра той дедлайн, який був назначений, День подяки, двадцять сьоме число, звичайно, ні, нічого не вирішиться. Ну і Трамп це теж визнає. Більш того, і Зеленський не поїде найближчим часом в Вашингтон, бо Трамп чітко сказав, що спочатку узгоджена позиція, а це, знову ж таки, три позиції, да, вже три позиції. Перша позиція – це вихід українських військ з Донбасу, ем, потім це НАТО, і третє – це чисельність української армії. Я так розумію, що чисельність української армії дійсно це подається так, як пункт переговорів, вісімсот-шістсот тисяч, але це для того, щоб обміняти на якісь найважливіших пунктів, так би мовити, так. Військові американці, які приїжджали в Україну, кажуть, що наші справи не такі вже й хороші, це м'яко кажучи, і більш того, дуже погані будуть в найближчій перспективі. Спеціалісти з енергетики, теж американські, кажуть, що ну, з такою енергетикою, а, ну, грубо кажучи, український народ може не протриматись. Ну, словом, всі на нас тиснуть. І знов повторюю ще раз, все вирішить Європа. Якщо Європа найближчим часом зробить рішучі кроки, бо вона кардинально зацікавлена в тому, щоб цей так мирний план в такому плані не був підписаний, що він був підписаний трохи в інших варіантів, ну, щоб не було передачі, тут, тут ще раз наголошую, передача землі – це винагорода агресору. Це жахлива ситуація. Ну і повинні найближчі дні, сподіваюсь, вирішить питання замороженими російськими активами, які нам передадуть, бо у нас просто тупо закінчуються гроші. До наступних зустрічей.